А на буклеті Гузара навпаки більше, ніж багато.
Петиція.
Так, добрий день, шановні колеги.
Дивіться.
Розпочинаємо нашу комісію. Кворум є. У нас сьогодні наступний порядок денний. На 48 запитань, додаткових немає. Якщо немає зауважень і коментарів до порядку денного, ставлю на голосування про його затвердження. Хто за? Так. Тільки чекайте, в мене є прохання. Давайте ми, оскільки ми вже розглядали, вилучити питання номер 9, 36, 43. Ставлю на голосування про вилучення даних питань.
Володя, хвилиночку, є ще прохання 42 питання, нема ухвали, так само вилучити.
Подивіться, будь ласка. Перенести.
І 44 Атаманюк по
Воно до з'ясування ситуації.
думці з управління земельних ресурсів так само вилучити з порядку денного.
А чому ми вилучаємо? Тому що ми вже їх розглянули?
Ні,
Ні, ці, там є частина розглянута.
40 частина розглянутих, 3, 9, 36, 43, 42 нема ухвали, 44 Атаманюк, Брюховича управління просить перенести.
А іншу частину яка? Угу. А що?
Давайте ми до нього дійдемо і проговоримо, і тоді приймемо рішення перенести чи ні.
По 44-му
Якщо не так.
Ну давай, окей.
погоджуся.
Тому ще раз, давайте 9, 36, 43, 42 вилучити. Хто за?
Приймаємо.
Рішення прийнято. Так, тоді рухаємося по порядку денному.
Розгляд петиції.
Пані Марта.
Мова йде петиції. Мешканці звернулися з проханням винести на розгляд сесії ухвалу, яка вже є створена, і вона перебуває в процесі візування, про створення скверу на вулиці Львівській у СМТ Брюховичі.
Там, де ми мали виїзд.
Угу. Так, і що в тій петиції?
Просять винести на розгляд сесії і створити сквер.
Які в нас будуть коментарі, зауваження?
Підтримати двома руками.
Підтримати. Ставлю на голосування за підтримку петиції. Хто за? Рішення прийнято.
Як можна Мартусі відмовити? І петиції 40.
Добре.
Так, далі питання надання Ковалю земельної ділянки вулиця Навроцького, 1, 2А. Йдеться про земельну ділянку 187 квадратних метрів. Ухвала без зауважень.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне ТЗОВ Бенетон Компані Шевченка 237. Йдеться про земельну ділянку землі промисловості. Надходження коштів від оренди в міський бюджет. Пропоную підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне затвердження громадянину Суботі ОВ технічної документації.
Там є альтернативне, по-моєму, ухвала.
По одній так дивимося, субота Винники.
Про відмову внизу.
Про відмову.
Угу. На виконання рішення суду.
Коли?
А де є про відмову? Відмову.
Є тут в одній папці в одній.
А, це дві ухвали, одне питання.
Угу.
Так, а де візування друге? Одна є одна ухвала з дохистки, а друга з відмови.
Ну, бо це позитивно, а це відмова.
Колеги, якщо нема заперечень, я би пропонував і одну, і другу на розгляд ради.
Ставлю на голосування з зауваженням на розгляд ради. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне про поновлення ТЗВ ринок Шувар. Земельна ділянка на проспекті Святого Івана Павла 2, 4Б. Пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про затвердження середньої загальноосвітньої школі номер 100 міста Львова, вулиця Величковського, 14А.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Алло.
Про затвердження ТЗВ «Санметал» земельної технічної документації, земельна ділянка на вулиці Богданівській, 42, 1.
Ні, я питаюся, як правильно
Колеги, землі промисловості,
Він купити,
Угу.
надходження коштів в міський бюджет від
за 600.
Ставлю на голосування за підтримку.
оренди.
Хто за?
Так. Так, він хоче.
Рішення.
Затвердження корпорації «Енергоресурс Інвест», вулиця Богданівська, 42, 14.
Ще раз подивіться, подивіться тут.
Йдеться про оренду, ухвала без зауважень, так само землі промисловості.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне затвердження ПНВП ЛВ Маркет. Йдеться про дозвіл на проведення експертної грошової оцінки. Колеги, так само дана ухвала передбачає надходження коштів в міський бюджет від продажу земельної ділянки.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступна ухвала про надання ТЗВ «Качин» дозволу на розроблення проекту землеустрою. Земельна ділянка на вулиці Зеленій, 296Б. Йдеться про землі промисловості, ухвала без є якісь зауваження.
Що за зауваження?
Дайте прочитаю.
Немає, я прошу.
Зараз. А от частина
Не передбачено до адміністративних будівель.
Алло. Алло.
Наскільки тут серйозні зауваження? Коли, на мою думку, землі промисловості надані надходження коштів.
Ну, та пише, що де відповідність містобудівній, але там відповідність містобудівній документації, інакше б ми не подавали.
Так. Ну.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Так, наступне надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки Заваді, вулиця Зелена, 268Б. Так само ухвала передбачає продаж земельної ділянки і в такі тяжкі часи надходження коштів до міського бюджету.
Та продаж.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Про затвердження ПАТ «Львівметал» технічної документації на вулиці Навроцького, 1. Йдеться про землі промисловості, земельна ділянка 0,56 га.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступна ухвала надання громадянці Салишак ГІ відведення земельної ділянки на Рудаки. Йдеться про земельну ділянку 527 метрів квадратних. Ухвала має ряд зауважень, тому пропоную.
А в чому суть зауважень? Вільно чи що?
На виконання рішення суду. Вільна земельна ділянка.
У нас є альтернативна ухвала?
Альтернативної немає?
Не бачу. Не бачу, я думаю, що перше, можливо, перше звернення.
Може бути.
Колеги, якщо немає інакших думок, пропоную дану ухвалу підтримати з зауваженнями УЗР.
Угу.
Зауваження звучать: вільна земельна ділянка.
Ставлю на голосування із зауваженнями ОЗР. Хто за?
Наступна ухвала про надання ПП «Кароль» дозволу на виготовлення технічної документації. Йдеться про вулицю Винниці, 60Г. Ухвала без зауважень, земельна ділянка площею 222 метри квадратних.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення.
Надання відділу освіти Галицького та Франківського району. Відведення земельної ділянки Каліча гора 5. Колеги, заклади освіти.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про резервування земельної ділянки на вулиці Львівській у СМТ Брюховичі для потреб Львівської міської територіальної громади.
Це вільна земельна?
Угу.
То не то, що сквер?
Ні-ні.
Площа земельної ділянки
Ні, то там ми вилучали минулого разу.
Угу.
473 метри квадратних.
В оренді мала жіночка, вона не та
Та вона відмовилася, вона не може своє.
Ухвала позитивна, пропонується підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне. Про надання головному управлінню статистики у Львівській області дозволу на розробку документації, вулиця Замарстинівська, 7.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступне. Про затвердження громадянці Лук'яновій ОЄ передача земельної ділянки на вулиці Франка, 37 у власність. Ухвала з рядом зауважень. Зауваження Віри Богданівни. Вільна земельна ділянка.
Там рішення суду?
Відсутні правові підстави.
А тому що два співвласника. Ну, що можна пропозицію.
Колеги,
Відсутні правові підстави. Ну, там є рішення суду.
я пропоную дану ухвалу підтримати з зауваженнями на розгляд Ради. Подискутуємо під час розгляду даного питання на сесії Львівської міської ради.
просто розгляд ради.
Ставлю питання на голосування з зауваженням на розгляд ради. Хто за?
Так, про передачу громадянину Колосу земельної ділянки у власність на Замарстинівській 45А. Йдеться про земельну ділянку 235 метрів квадратних. Ухвала без зауважень.
Угу.
Втратить Віра Богданівна, був договір оренди, тепер.
Ну, то він самовільно збудував, то не мій родич. Він самовільно збудував. Довгий час не міг узаконити. Писав скарги, заяви, дали в оренду. Узаконив самовільне будівництво, тепер у власність.
Угу.
Ну, зауважень немає, юридичні підстави є для...
Все, немає, підтримуємо.
Так, для передачі, так.
Колеги, пропоную підтримати дану проект ухвали.
Підтримуємо.
Ставлю на голосування і зауваження. Перепрошую, ставлю на
По
Підтримати.
підтримати, так.
попередньому можна я
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
по винниках. Я пропустила.
Рішення прийнято.
Чому так вийшло, чому зауваження? В 99-му році дозволялось приватизація земельних ділянок за частиною житлового будинку.
Угу.
Співвласник приватизував за частиною одною другою житлового будинку, і другий співвласник опинився заручником змін законодавства.
Угу.
Ну, іншого виходу нема, і тому ми вже робимо, що
Ага. Угу. Угу.
Щоб двоє були задоволені.
Просто тоді щось він.
Колеги, наступна ухвала надання ТЗВ «Ріко» земельної ділянки на Мазепи 11А. Йдеться про невелику земельну ділянку, пропоную підтримати даний проект ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Про затвердження ТЗВ «Тракт Інвест Груп» проекту землеустрою на вулиці Тракт Глинянський, 152. Йдеться про земельну ділянку площею 4,8 га. Є ряд зауважень, колеги, пропоную зауваження на розгляд ради.
Ставлю на голосування з зауваженням на розгляд ради. Хто за?
Наступна ухвала про внесення змін до ухвали міської ради від 27.12.23 номер 4205. Технічна правка, наскільки я
Так, код КВЦВЗ змінюється.
Угу.
розумію. Технічна правка.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про затвердження ТЗВ «Експостар» проекту землеустрою на відведення земельної ділянки на вулиці Промисловій, 50-52. Ухвала без зауважень, йдеться про
Це
оренду на 5 років для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
промисловість.
Думаю, що йдеться про обслуговування. Колеги, пропоную підтримати ухвалу.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступна ухвала про надання громадянину Бобко дозволу на розробку технічної документації вулиця Загірна, 13. Є частина земельної ділянки вільна від забудови. Це є зауваження управління земельних ресурсів. Пропоную дану ухвалу підтримати.
Приймаємо. Так.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Там є сарай, який є частиною домогосподарства на праві власності належить.
Дякую. Наступна ухвала
Знаєте їх?
Прошу, так,
Знаєте?
А вони тут же не
це загідно.
про припинення шляхом розірвання договору оренди землі від 30.12.2008 номер 6739. Припиняємо ухвалу по ініціативі кого?
припинити перехід права власності.
Тобто ми розриваємо ухвалу і
Зміна.
Так.
надаємо інакшому власнику нерухомості.
Вилучаємо.
Зрозуміло, Дякую.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступна ухвала про надання ТЗОВ «Авалон Грін», вулиця Зелена, 204Д. Ухвала без зауважень, пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю ухвалу.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступна ухвала про надання громадянину Фугу земельної ділянки в оренду на вулиці Київській, 17А у Малехові. Ухвала йдеться про ось такий павільйон для похорону. Є ряд зауважень.
Томах.
Зараз кажуть, що то не Львів, то Малехів.
Та Малехів. Колеги, пропоную дану ухвалу на розгляд ради і подискутуємо на сесії.
Ставлю на голосування із зауваженням на розгляд ради. Хто за? Рішення прийнято.
То на крайній сесії було. То не Львів, то Малехів.
Наступна ухвала про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельна ділянка ПП «Кароль», вулиця Вінниця, 60Г. Коли ухвала передбачає продаж земельної ділянки і надходження коштів у міський бюджет.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступне про затвердження громадянам. Ні.
Ні, там знову про надання дозволу. Але ще одна ділянка.
Так, надання дозволу експертної оцінки Вінниця та ще Кароль, бачите.
Так, там дві ділянки.
Ухвала аналогічна, продаж земельної ділянки.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Про затвердження громадянам технічних документацій і передачу ділянок в спільну суміжну та оренду земельних ділянок у місті Дубляни, місті Винники.
Під житловим будинком.
Йдеться.
Угу.
Так. Ельвіра Богданівна, немає зауважень?
Ні, немає.
Нічого потім не будемо коректувати списки.
Ні, та то ж.
Було по-різному.
Ну, буває.
Це один раз таке було.
Я запам'яталося.
Так, але там не видалялось, там додавали.
А я пам'ятаю видали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Надання ОСББ Волинська 10 на дозволу на виготовлення проекту землеустрою. Йдеться про земельну ділянку площею 612 метрів. ОСББ реально скільки там квартир?
Я зараз треба подивитися, що це.
ОСББ реальне питання, скільки квартир?
Дві.
Ні.
П'ять квартир.
О, на 6 сотках 5 квартир це багато.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступний проект ухвали про надання громадянину Демоненко дозволу та Павичу дозволу на розроблення проєктів, вулиця Лемківська, 24. Йдеться про земельну ділянку 0,817 метрів. Колеги, пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступний про поновлення ФОП Стахури сроку оренди земельної ділянки на вулиці Сайва, 24.
2, 4. То теж павільйон?
24. Дякую.
Ну.
Зараз подивимося. Йдеться земельна ділянка 425
Дякую. Все, дякую.
А.
Все.
метрів квадратних.
Добренько, дякую.
Що? Які зауваження?
Немає зауважень.
Ні.
Ні, зауваження якісь є. Зауваження Сайва. Колеги, пропоную на розгляд ради. Є зауваження?
Ставлю на голосування і зауваження на розгляд ради. Хто за?
Наступне про надання ОСББ Вигоди 58. Дозволу щодо відведення земельної ділянки на вулиці Вигоди 58. Є зауваження, зараз ми почитаємо, які є зауваження. Зауваження юридичного управління.
В межах відновлення. Пропонують продати весь газон, а не його частину. Ну, то районна адміністрація. Ну, то вони зі своєї, як то кажуть, ну, своє бачення.
Ну, адміністрація має своє бачення, ОСББ хоче меншу ділянку, ніж пробують це.
Ну, так.
Ну, то
На мою думку, дану ухвалу можна підтримати.
прибирати треба комусь.
Ставлю на голосування за підтримкою. Хто за?
Наступний проект ухвали про затвердження ТЗВ Ювента Бізнес Кепітал та ТЗВ ПТК НАК проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на вулиці Хмельницького, 176. Землі промисловості, земельна ділянка 0,17 га.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступна ухвала про затвердження управління земельних ресурсів технічної документації щодо поділу земельної ділянки на вулиці Тюльпановій, 2.
Йдеться про поділ земельної ділянки площею 0,1 га на дві земельних ділянки. Тобто йде земельна ділянка і виділення червоних ліній.
Ну, виділ червоними лініями.
Ухвала без зауважень.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступна ухвала про затвердження громадянам Кудлі, Кіщак, Ломазі технічної документації та надання земельної ділянки в оренду на вулиці Тракти Глинянській, 82. Ухвала без зауважень.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступна ухвала про надання ОСББ «Найкращий дім» дозволу на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки на Олександра Олеса 25Д. Скарга ОСББ, ухвала без зауважень.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступна ухвала стосується надання ТЗВ «Спецконтракт» дозволу на розроблення проекту землеустрою вулиця Личаківська, 227. Площа земельної ділянки 03 га. Пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Наступна ухвала це у нас про надання ФОП Атаманяку, ми її не вилучали.
Давайте ще раз проговоримо, що ми з цим робимо, тому що там, я так розумію, з тою доріжкою, та, питання? Чи з чим це питання?
Ні, там не з річкою, з проходом.
Ну, з проходу доріжкою.
Зараз, я так розумію, Кічула робить зйомку. Має нанести ту трубу, яка проходить, правильно?
Ну так, я замовила зйомку, так.
От, як вона здасть зйомку, тоді ми вже сядемо, подумаємо, що там можна зробити.
Богдан Іванівна, ви в нас по Брюховичах ситуацію розумієте. Якщо у вас немає серйозних зауважень, то я би все-таки першу ухвалу підтримав, і на другій ухвалі ми б ще могли б якось погодити.
Ви знаєте, в мене нема зауважень абсолютно ніяких, тільки, ну, якщо земельне управління каже, що там все нормально, прохід там є, я не маю нічого проти.
Та давайте ми так і зобов'яжемо земельне управління, просто забезпечити при або.
Давайте перенесемо ще на одне засідання, ми вже остаточно дамо відповідь.
Та скільки ми будемо це переносити? Ми вже це переносимо, вибачте, рік.
Воно вже на завершенні дослідження тих всіх. Ми тільки чекаємо зйомку, щоб побачити те, що є.
Так, а воно одне другому не буде заважати.
Прошу?
Воно одне другому не буде заважати.
Ну, можливо, нам потрібно буде щось коригувати.
Ну, то внесемо зміни. І ви будете тоді швидше рухатися.
Та воно і так піде на сесію, бо буде ще дві комісії, я думаю.
Ну, моє прохання перенести ще на одну комісію, на наступне засідання.
А що змінить, якщо ми зараз приймемо рішення або на наступній комісії?
Я думаю, що нічого не змінить. Ви дасте своє заключення, ми там під час сесії можемо і в нашій комісії.
Ми можемо зараз дати із зауваженнями управління земельних ресурсів та й все.
Тут нема зауважень, нема зауважень.
У нас немає зауважень. Поки що ми не маємо зауважень.
Управління має з'ясувати ситуацію на місці, і так воно не з'ясує.
Ну, то на другу комісію заслухаємо.
Та можемо і на другу заслухати тоді, але тоді на другу це буде остаточно. Тобто, що ми вже більше не цей.
Так, це буде остаточно.
Окей, добре, тоді ставимо на голосування про перенесення. Хто за? Рішення прийнято, перенесли.
У нас там далі закриті питання.
То ми цей маємо.
То ми, так, ви трансляцію виключаємо, я зараз скажу.
Виключайте.
Там до кінця закриті?
Так.
Так. Там чотири закриті. Скажу, коли воно виключиться.
Так, скажете коли.